Привіт усім, з вами Реальний Відгук. Хочу вам показати, як я зробив електрощиток для зарядку електромобіля. Спочатку слід сказати, саме краще рішення це буде стабілізатор. Но якщо у вас нема коштів на нього, можете зробити так, як я зробив. Е, так, це є автомати для гаражу, вхідний, світло і розетки. А цей блок відноситься суто по заряду електроавтомобіля. Спершу це є розумне реле. Е, чому розумне? Бо тут є ще Wi-Fi, і воно також має функцію лічильника у верхній, то і функцію амперметра. У даний момент автомобіль бере дванадцять кома сім. І також е, сама функція розумного реле, тобто при скачках струму е, високих можна настроїти, воно автоматично виключає. І також е, при нижніх також виключає. Далі йде диференційний автомат і далі йде розетка на шістнадцять ампер Schneider. І е, отак воно все зроблено. Користуюся вже більше двох місяців, все добре працює, ніяких проблем. Все, дякую.